Керівника Чернігівщини Володимира Хоменка на дно рейтингу губернаторів тягнуть покійники. Високі показники смертності зводять на нівець соціально-економічні досягнення області, пожалівся голова облдержадміністрації у відповідь на запитання про його місце в таблиці успішності регіональної влади. Всеукраїнська преса неодноразово приписувала чернігівському керманичу перші сходинки відповідних антирейтингів. Втім, сам Володимир Хоменко вважає такі оцінки несправедливими. Мовляв, уряд Чернігівщину поставив на десяте місце, а це рекорд, адже за часів незалежності область ніколи не піднімалася вище одинадцятої сходинки.
І якщо нам вдалося, враховуючи те, що ми міцно сидимо двадцять сьоме, двадцять шосте, двадцять сьоме місце по показнику демографії, але вийти на десяте місце, це показник роботи, це ж показник роботи не мене, а це показник роботи всіх людей, всього регіону.
Будемо так тримати або навіть піднімемося вище, каже голова облдержадміністрації. Можливо, в цьому нашому регіону допоможуть китайці з їхніми інвестиціями та спорудженням цементного заводу в Новгороді-Сіверському. Принаймні, переговори з ними щодо цього не завершуються.
Ви розумієте, що сума і сума інвестицій, яка передбачається на завод, це більше трьохсот мільйонів євро. Десь через місяць, я думаю, може трошки довше, приїжджає віце-губернатор фірми, е, фір, губер, провінції Цзянсу також по цьому питанню. І з дуже великим теж е, колективом і фахівців, і науковців, і так далі з цього приводу.
А ще найближчим часом маємо полагодити дороги, обіцяє Володимир Хоменко.
Питання по дорогах на цій сумі, що сказали, озвучена була вчора, позавчора в пресі, я думаю, що на цій цифрі ми не спинимося, вона буде більше. Як мінімум, я думаю, що ми поставили питання по цій дорозі від Нових Яриловичів до шістдесят другого кілометра до Києва, що ми йдемо, щоб цю дорогу під програму Євро нам теж підтягнути.